Це 15-хвилинне відео чисто пожрать. Знову не пахне нічим, або у мене ковід, не знаю. О, велосипедисти. До свидання, полетіли. Всім привіт. Як написала одна жіночка мені в коментарях під одним з відео, а ви хто? Мене звати Євген, я знімаю відеоблог про те, як я катаюсь на велосипеді, про те, як я щось готую. Ну, в принципі, поки що все. В планах ще є декілька тематик, але поки що все. І сьогодні не виключення. Сьогодні, так як один з останніх теплих днів, судячи з прогнозів погоди, то сьогодні ми будемо кататись. Я знайшов один коротенький маршрут навколо Броварів до 40 кілометрів. Сьогодні планую ним проїхати, показати вам, що, по чому, до чого і так далі. Але збираючись в поїздку, у мене таке виникло питання, а чим я буду перекушувати? Бо щось готувати в мене бажання немає. А якісь глікогени, углеводи, амінокислоти там і так далі потрібно поповнювати. Тому я знайшов один варіант, який мені дуже подобається по смаку. Ну і хочу його показати вам, можливо, буде в нагоді. Тому знаходьте щось там смачненьке на кухні у вас, якщо є. Ставте чай, або каву, або кофе, хто що. І всім приємного перегляду, а я поїхав. Знаєте, я люблю грати в гру Stalker. Пройшов перші три частини, зараз завантажую другу частину. І зараз я їду тут по місцині. І вона прям дуже схожа на цю гру Сталкера. Отам зараз аномалії якісь ми будемо дивитись. Отут 100% якісь також аномалії є. Ну така колоритна місцина. І ще скажіть, що не схоже. Ви що?
Їду сьогодні абсолютно новий маршрут. Невеличкий, там щось до 40 кілометрів. Але, чесно кажучи, як мінімум, як в іншу область заїхав. Зовсім все нове, все прикольне. Дуже схоже на те, як граю в Сталкер, тільки в реальному житті. До речі, цей та інші маршрути можете переглянути у мене в Страві. Посилання в описі під цим відео. Обожнюю таку погоду, як сьогодні. Вітру майже немає, тепло. Листя вже на деревах також немає. І так їдеш, наче й повинна бути якийсь настрій так на упадки, що вже скоро зима. Таке буде собі на вулиці. Але якось є такий якийсь душевний спокій. Виглядає все якось отак от. Пушка. Вже по класіки вигляд мого вишневого велосипеду. Класний, звісно. Їду зараз по новому маршруту і, чесно кажучи, не зміг тут не зупинитись. Ліс хвойний. Дуже класні тут місця, види. Блін, єдине, що дорога тут недалека. О, велосипедисти. Фу, не про те. Дуже класні місця. Дуже класно тут було б зупинитись і кудись там в глибину пройтись. Ну, але немає зараз часу. Я думаю, що може в подальшому буду сюди кататись, бо звідкись он з лісу виїхали велосипедисти. Ну, тобто є де їхати. І, можливо, якийсь шашель, машель, барбекю тут можна буде приготувати. Ну, але подивіться, яка краса. Ну, дуже класно. Ну, єдине, що тільки дорога поруч. Але я думаю, що там буде набагато краще.
Також у мене одна парочка замовила love story, так сказати, фотосесію. Так, я фотограф. Тому зараз пропоную вам переглянути декілька фотографій з цієї фотосесії. Брат, сестра, ти як, нормально? Ну, щось, походу, накурила. Да, кофе завжди йде гарно. Ну окей, щодо тесту. Я не знаю, тут зараз підставочку ставлю, ви все зрозумієте, що сьогодні у нас будуть батончики, як перекус. Зрозуміло, що всі 5 би я б не їв би, якщо там їду 40 кілометрів, але там один-два вкинути, закинути в топку можна аж бігом. Це, як ви вже зрозуміли, батончики Ітмі. У нас їх тут 5 видів. Ось один із них, зараз з нього і почнемо. Це у нас щось курага, фінік, яблука, родзинки, у вафельці, ну коротше. Як я чув, що 40 грамів в цьому батончику. Як я чув, що потрібно, щоб там більше вуглеводів було, ніж жирів, але тут також є жири, їх тут немало. Але ж знову, якщо ми просто в плані перекусити, то аж бігом, нормальний варіант. Ну, почнемо з цього. Курага, фінік, яблука, родзинки. Ось так він виглядає. Завжди мені оця біла штука схожа на якийсь папір туалетний. Нічого. Давайте скуштуємо, що воно. За рахунок яблука є така кислинка. Воно не дуже солодке, не таке, як, умовно кажучи, там снікерси, наци і подібне. Тобто немає якихось таких прям цукор-цукор. Ну, єдине, що таке там поняття, як родзинки, курага, фінік, воно не відчувається, так як це якась загальна маса, така з кислицою. Ну, тобто, як варіант прикольний, але я більше люблю, коли є якісь такі ярко виражені якісь моменти. Але, ну, будемо дивитись, на яке місце його поставимо з 5. Поки що смачно, поки що можна доїдати. Так, другий у нас на черзі буде полуниця, ревінь, апельсин. Що таке ревінь, я, чесно кажучи, в душе не знаю. Апельсин, полуницю коштував. Ревінь, ну, потрібно погуглити, не знаю. Зараз будемо коштувати і розбиратись, на що схоже. Пахне ревінем. Не знаю, поки що не пахне нічим.
Це вже йде солодше в міру. І чимось воно схоже віддалено на глінтвейн. Знаєте, такий полуничний глінтвейн, якісь такі нотки, якісь спеції цікавих. Навіщо цей папір тут? Типа вафелька, ну я не знаю, воно, блін, ну, воно не схоже на вафлю, воно схоже на дійсно на якийсь кусок бумаги. Ну, не знаю. Це схоже на гранолу, насправді. Якщо хтось їв гранолу, дуже схоже на гранолу. Прикольна тема, але, чесно кажучи, не моя, бо, скоріш за все, ревінь все перебив. Полуниця трошки відчувається, апельсин ні. Ну, не знаю. Просто, напевно, не мій варіант. Але доїм, бо, ну... Ой, макофе, макофе, подвійний. Ух. Так, третій варіант взагалі якийсь ізвращенський. Ананас, морква, арахіс. В йогуртовій глазурі. Жовтенький. Я люблю, блін, моркву, люблю арахіс, люблю ананас, але поєднання, ну не знаю. А пахне як. З усіх оцих трьох варіантів оцей найсмачніший буде. Оця йогуртова глазурь, вона надає такої молочності, такої прикольної. Він, ну, взагалі вони всі, оці три, вони не дуже солодкі. Морква, ананас, не знаю взагалі хер пойми що. Їси як такий, як твердий такий йогурт з якимись горіхами. Ну, арахіс це не горіх, але щось таке от. З якимсь такою з горіховою начинкою в йогуртовій оболочці. Такий приємний післясмак. Оцей, звісно, найкращий. Батончик зерновий з ананасом та морквою. Ананас, морква ні, зерновий пушка в йогуртовій глазурі. Так, четвертий варіант у нас ось такий рожевенький. А знову ревінь. Потрібно подивитися, що таке ревінь. Ревінь, вишня, вівсяні пластівці. Частково глазурований йогуртовою глазур'ю. Блін, ну в принципі те ж саме, що й попередній, тільки там морква, а тут вишня. Ну, давайте спробуємо.
Ось так він виглядає. Нормальна тема. Знову не пахне нічим, або в мене ковід, не знаю. Це я вже знаю, що я поставлю на останнє місце, бо вишня не відчувається взагалі. Є якийсь хімозний післясмак. Ну, пластівці щось десь відчувається, але якісь такі, як трошки якісь прілі. Чи може він просто старий, там, не знаю, лежить уже 100 років, не знаю. Ну, така тема хімозна трошки, тому, напевно, ні. Напевно, цей варіант не рекомендую. І доїдаю сижу. Не рекомендую. Ні, оцей насправді не менш смачний. Якщо є інші варіанти, краще брати їх. Ну і останній з наших лотів на сьогодні. Кава журавлина. Я обожнюю каву. Я не їв журавлину, мені здається так. А може колись їв, але не пам'ятаю, яка вона на смак. Давайте скуштуємо цей варіант. Я, правда, їв його вже разів 100 в житті. Ось такий він чорний. Давайте спробуємо ще раз. Це я відразу ставлю на перше місце. Дуже ярко виражений смак кави. Журавлина десь там ззаді, десь там на задворках є, але кава на першому місці. І така приємна текстура. Така от чисто з кофійочком, з чайочком. А хоч навіть і просто так, якщо от їдете, перекусити, просто пісня. Так, жирів тут немало, але по смаку просто розвал. Коротше, заточив я 5 батончиків, запив це все успішно півлітрою маккофе. Сижу просто, живіт повний-повний. Чесно кажучи, признаюсь, не накатав я на такий сухпайок. Ну, тобто, проїхав мало, з'їв багато, але відчуваю себе прекрасно, щасливо. Стосовно батончиків, я тут зроблю вставку фотографії, бо я почав знімати, воно почало все тут розлітатись. От по місцям я отак от його розподілив. На перше місце, ні, з п'ятого давайте. На п'яте місце я ставлю ревінь, вишня, вівсяні пластівці. Бо, ну, чесно кажучи, щось вишня і там і не пахло, але воно щось було таке напівхімозне, напівстаре, цвіле, незрозуміле. Коротше, повна хрень. Далі йде полуниця, ревінь, апельсин.
Ревінь, вставочку тут хлоп, щоб я зрозумів, ви, якщо не знаєте, подивились. Далі йде курага, фінік, яблука, родзинки у вафельці. Ну, важко тут було ставити, бо вони всі смачні, всі прикольні, але, ну, ця вафелька, вона, ну, ні до чого вона тут. Тобто вона не надає ніякого смаку, а здається, як наче їси якийсь мокрий папір. Тому, ну, ставлю на третє і на четверте. А от ті, що вже дійсно смачні, ті, що прям круті, просто розвал. Це ананас, морква, арахіс на друге місце в йогуртовій глазурі я поставлю. Класна тема, віддає і йогуртам, і арахісам. Ну, ананас з моркви десь там імеється, але, ну, короче, по суті, вкусно. Ну, а на перше місце, звісно, кава журавлина. Це best of the best. Дуже ярко такий виражений смак кави. Він такий легенький, м'який, така класна однорідна текстура. До свидання, полетіли. М'яка текстура однорідна. Тому, ну, мій фаворит. А там вирішувати вам. В плані, якщо перекусити, це класна альтернатива, якщо ви там не хочете брати снікерси, хуїкерси, наци і так далі. Але будьте обережні, бо кажуть, що потрібно їсти вуглеводи під час катання на велосипеді, а там є жири і може бути там щось, ну, коротше, можуть бути проблеми. Тому в мене немає, тому я кажу чисто за себе. Мені такий варіант підходить дуже класно. А ви вже там вирішуєте для себе самі. In conclusion, English language, так сказати. Якщо подитожить сьогоднішній день, то новий маршрут виявився дуже кайфовим, бо, ну, трошки набридло комбінувати вже старі, там, комбінувати, змішувати, проїжджати якісь повороти нові, але все-таки їдеш одне і те ж саме. Тут абсолютно нова дорога, навіть місцями дуже схожа на Сталкера, ну там в відео побачите, що такі аля якісь 90-ті, нічого не змінилось. Цей маршрут можете подивитись у мене в Страві, як і всі інші. Підписуйтесь, до речі, на Страву, на TikTok. В TikTok там також дуже багато цікавого знайдете стосовно харчування, багато рецептів з КБЖВ. Стосовно батончиків, ну, свій висновок я вже раніше давав. Однозначно можна брати всі варіанти, окрім останнього з вишнею, бо да, не дуже мені сподобався.
А так, в принципі, цей маршрут на 40 кілометрів — це так, прогулянковий, якщо просто хочеться розгрузити голову, покататись, не дуже напружуючись в прогулянковому темпі. Цей маршрут можна доповнити, там Strava, ой, не Strava, цей Garmin доповнює цей маршрут там до 150 кілометрів, але там, ну, чесно кажучи, незрозуміла логіка, він там веде, ну, просто незрозуміло, що з одного берега на інший стрибати, з лівого на правий, з правого на лівий. Ну, коротше, таке. Тому буду якось його доповнювати, щоб вже там 100-150, але так, щоб по лівому берегу. Якщо такий формат 15-хвилинного відео чисто пожрать вам зайшов, ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, чим ви перекусуєте, який у вас перекус під час ваших фізичних активностей. Буде цікаво це все почитати, можливо, щось візьму собі на замітку. Ну, а я далі піду, також доїду додому, ну і піду прогуляюсь, бо гарна погода в листопаді — це рідкость, і не потрібно таким нехтувати. Дякую за перегляд, всім bye!